Рідко, дуже рідко трапляються такі цікаві варіанти. Гляньте. Мерсік А сто п'ятдесят дві тисячі шостого року, один і п'ять бензин, сімдесят кіловат, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу на титанчиках. Тисяча євро, друзі. Та тут один колір чого стоїть. Гляньте. Золотий металік. Да, класна машинка. Так, є такі мелочні моментики по кузову. Дивіться. О, тут таке. Але тут дурниці. Реально. Тисячі євро. Є повторювачі поворотників в дзеркалах. Кого такі цікавить або потрібна допомога з покупкою авто в Німеччині, звертайтесь. Мої контакти в описі під відео.